Як правильно має бути проведений робочий тиждень саме у середу. Зараз я вам швиденько все покажу. А ось тут Гвоздь Будік нарізає вже колбаску. А тут ми зараз будемо жарити м'ясо. Вихід на такий величезний ліман. Тут уже спінінги готові. Е, Снастки у нас на товстолоба. М'ясце вже прожарюється. Така нас ось тут погода застала, дождлива. Але нам, якщо чесно, все рівно. Тут ми вже зібрались ловити саму велику та серйозну рибку за допомогою ось цього катерка, да? Катер чи що це таке?
Катерпіллер, да.
Катамаран одним.
Можемо так сказати.
Ну, зараз глянемо, що тут робиться.
Подиви, наша леска яка. Там тихо.
О, є риба. Бачите, воника?
Зараз буде ще інтернет.
Пливе.
А ну похитай ним трошки.
Я ти бачив, як поплавки в мене світяться, дянь?
Опа, добрий день.
Бля, диви, який у нього пут.
<laughs>
Він беременний, походу. Давай його кинемо в садок.
Не знаю. Ну, осторожно, спінінги по двадцять п'ять тисяч.
<laughs> Да.
Красавчик. Давай.